Так, ми продовжуємо відеомарафон «Вибори дві тисячі п'ятнадцять. Як Львівщина обирає нову місцеву владу». І зараз п'ятнадцять хвилин і двоє наших гостей: Юрій Ситник, блогер, громадський активіст, Дмитро Посипанко, менеджер з комунікації громадської організації «Європейський діалог». Оскільки перед цим у нас також був блогер Роман Андрусяк, він був оптимістом щодо цих місцевих виборів. Ви також оптиміст, пане Ситник?
Я швидше реаліст.
Так, і яка різниця між оптимістом і реалістом в контексті двадцять п'ятого жовтня?
Ну, оптиміст вірить в краще, а реаліст розуміє, що краще не буде.
Не буде. Це станом на чотирнадцяту годину тридцять хвилин підтверджується ваш реалізм?
Ну, мій реаліст підтверджується в тому, що явка, наскільки я так встиг побачити в Фейсбуці, явка доволі низька. Тобто, насправді, цей прогноз, що люди розуміють, що немає з чого обирати, загалом так, на, на загал, він поки що підтверджується.
А чому немає з чого обирати? Розшифруйте, будь ласка, чи з кого обирати, чи з чого обирати? Чому немає?
Ну, це розшифрувати можна в двох словах так, що вибори без вибору полягають в тому, що е, до вибору пропонують, в основному пропонують олігархічні проекти, які е, міняють свою модифікацію, міняють свою обгортку, але не міняють своєї суті. І щоразу люди розуміють, що стоять на ті самі граблі.
Так, я не прошу вас називати, але так цифру назвати, що немає жодної партії, до якої лежить ваше серце.
Є, але я боюся, що це буде передвиборча агітація, тому я промовчу.
Так, я тут... Так, ну скільки таких партій? Одна, дві, дев'ят... ну, не дев'ятнадцять, звичайно.
Ну, добре, я скажу так, що якщо взяти список тих партій, яких ми знаємо йдуть в місто чи в область, то дві-три, ну, на мою думку, їх не можна назвати олігархічними проектами. Тобто, або е, можна підозрювати, але не можна стверджувати. А решту всі це явні олігархічні проекти в той чи інший спосіб, які, е, починаючи від реклами, від е, тих фінансових витрат, які пішли на рекламу, і закінчуючи тими персоналіями, які там присутні в списках.
А дві-три можна підозрювати, але не можна стверджувати. Ну це непогано.
Ніколи не можна стверджувати.
Так, ну якась презумпція все-таки політичної невинуватості є. Пане Посипанко, доєднуйтеся, будь ласка, ваш, ваші оцінки двадцять п'ятого жовтня у цьому процесі виборчому є якісь такі елементи європейського діалогу України з Є С, українського виборчого законодавства з європейським? Я так намагаюся назву вашої громадської організації «Європейський діалог» сюди інсталювати.
Дякую. Ну, чесно кажучи, якщо розглянути усю передвиборчу кампанію, то взагалі це все дуже мало схоже на європейський процес, на процес євроінтеграції, оскільки в основному усі політичні проекти, які беруть участь у цих місцевих виборах, займаються трьома речами, які ми постійно і займалися. Це і популізм, демагогія і е, перекручування дійсності, оскільки усі їхні передвиборчі лозунги були побудовані фактично на боротьбі в парламент, в парламент, напевно, за потрапляння в парламент, а не за місцеві вибори. Тобто, ну, для мене залишається відкритим питання, як політичні партії, потрапляючи в районну чи обласну раду, будуть захищати батьківщину, будувати контрактну армію, чи, не знаю, чи змінювати тарифи на місцях. Це, це таке питання дуже дивне, оскільки вся Львівська область була заклеєна саме такими білбордами. Це по-перше. По-друге, ну, давайте будемо говорити відверто. Не тільки державні службовці, які беруть участь зараз у виборах, але і журналісти, і громадські активісти, вони е, ніхто не взяли передвиборчу відпустку. А якщо і взяли, то вони і надалі зловживали тим, що вони постійно працювали в, е, і агітували, грубо кажучи, в робочий час. Е, з іншого, з іншого боку, я завдяки Комітету виборців України мав можливість поїздити по області і модерувати дебати серед кандидатів на посади міських голів в районних центрах чи в містах обласного значення. Ви знаєте, в мене таке враження складається, що е, ну, усі кандидати, вони виборців своїх мають за звичайний електорат. Тобто це е, люди йдуть, на, балотуються на якусь посаду без е, якогось чіткого розуміння того, що вони будуть робити. Усі говорять загальними фразами, усі повторюють ті свої передвиборчі лозунги, які прописані на всіх білбордах. А інше питання, білборди е, в нас по області закидані без вихідних даних. Про це теж так само треба говорити. Якщо ви говорите про те, що ви, е, що ми будуємо цивілізовану державу, ну то хоча б білборди вже ставте з вихідними даними, хто надрукував, скільки, за які кошти.
А так поїдеш, подивишся, ну, реально таке враження, що ми обираємо сто п'ятдесят вісім президентів і двісті тридцять партій в, в парламент, а не, а не обираємо місцеву владу, яка буде вирішувати конкретні питання на, на конкретному місці.
Публічні дебати – це особливо цікаво для Львівського прес-клубу. Ми лобіюємо це і мріємо про те, коли в законодавстві буде вже обов'язкова вимога про проведення різних публічних дебатів тих, хто кандидує в депутати, тим паче на посади міських голів. Пане Посипанко, розкажіть, будь ласка, ця ваша модерація публічних дебатів, де найбільш успішно відбувалися вони, де кандидати на посади голів йшли на ці публічні дебати, а де вони ховалися по закутках або виставляли якісь неприйнятні умови?
Я вам так чесно скажу, що фактично ну, в тих містах, де я проводив, то тільки в Самборі кандидати на посаду міського голови зробили все для того, щоб дебати зірвалися, і в кінці кінців вони так і не відбулися. Тобто дуже чітко було спрацьовано на переддень перед дебатами, були розклеєні агітки по цілому місті, в якому вказувалося, що якась невідома громадська організація буде проводити якісь нелегітимні дебати і так далі і тому подібне. В дуже багатьох містах чин, чинні міські голови, які зараз кандидують, просто або побоялися прийти, або не вважали за потрібне прийти і розповісти про те, з якою програмою вони йдуть на вибори. Що стосується самих виборців, ну, на жаль, я мушу констатувати, що відсутність комунікацій в нас не тільки є на державному рівні, але й на місцевих. Люди приходять на дебати на посаду міського голови, а хочуть почути звіт чинної влади. Ну, я розумію виборців, вони, в них брак спілкування, вони не можуть, вони не мають куди звернутися зі своїми проблемами. І коли вже організовується такий публічний захід, вони просто приходять і виливають свою душу. А реально кандидати не мають що сказати. Дуже часто. Хоча були міста, де я, чесно кажучи, був вражений ну, хорошою підготовкою кандидатів на, на посаду міського, міського голови.
Пане Юрій, ви реаліст, який ближче все-таки до, може, не так песиміста, як до якогось об'єктивіста. А є дуже зручний і легкий спосіб позбутися всілякого такого критиканства, в доброму розумінні цього слова. Це самому піти на вибори, стати депутатом і заспокоїти власне сумління активною діяльністю у органі місцевого самоврядування. Вам не спадало таке на думку вчинити з собою?
Ні, <laughs> спроби суїциду мені на думку не спадали. Я поясню. Дивіться, коли людина йде на вибори, вона повинна для себе розуміти, що вона хоче. Так, дуже мало хто дає собі звіт, що він хоче. В тій системі ти або починаєш працювати за правилами системи, так, або вона тебе виштовхує і е, нівелює.
Якщо говорити про формат участі в виборах в тих олігархічних проектах, це зрозуміло, що ти там будеш або білою вороною, і знову ж таки ти нічого не зробиш, просто будеш білою вороною, яку виштовхне середовище. Якщо ти підеш на вибори від маловідомої нерозкрученої партії, шансів знову ж таки пройти немає, якщо є, вони е, достатньо такі ефемерні, і тому е, в кінцевому результаті, розуміючи, що е, поки не зміниться система, то е, сам політичний формат він не приносить вирішення якихось проблем, тому не втрачається мотивація самому йти. Зміна системи – це не те, що це не зміна рил біля корита, як нас дуже багато хто трактує, от поміняйте нас на них і буде змінена система. Ні, зміна системи – це зміна певних суспільно-політичних відносин, взагалі, які існують. І в першу чергу це відсутність олігархічного впливу на ті політичні структури, які сьогодні ми бачимо. Тобто той вплив ми бачимо ті всі структури, які під тим впливом.
Ви сказали, щоб йти на вибори, треба самому знати, чого ти хочеш. Я думав, що йти на вибори, треба вгадати, що виборці хочуть, і запропонувати їм програму передвиборчу таку, яка би задовольняла їхні інтереси. Але програма не є обов'язковою, там дійсно може легше знати, що сам хоче.
Знаєте, якраз в цьому прес-клубі я тільки сьогодні згадував, коли я презентував свою першу книжку «п'ятдесят фрагментів реальності», тут сидів нині покійний дуже мудрий чоловік Юрко Візняк. І він сказав наступну річ. Вибори – це коли громада приходить до чоловіка і каже: слухай, ми хочемо, щоб ти нас очолив, тому що ти там кращий, мудріший, там і ще якесь там, ну, чимось виділяєшся. Якщо людина ходить і просить вибори мене, це насправді не вибори, це політика.
Так, це цікаво. На місцевих виборах запитання до вас обох. Більше політики, дуже просте запитання, чи, чи господарки, більше гасел парламентських і якогось алгоритму партійної матриці Верховної Ради, чи пошуку вирішень, рішень місцевих проблем?
Ви запитуєте те, що є, чи те, що має бути?
Ну, давайте те, що є. Те, що має бути легше, може.
Ну, мій колега те, що є, вже дуже добре сказав, я не буду просто повторюватися, я тут зі всім погоджуюся. Це популізм, демагогія, гасла, і вони присутні всюди. Навіть от ви говорите,
Перекручування реальності. Третє ви казали, так?
ну, та не то, що перекручування <laughs> реальності, вона спотворена просто, взагалі спотворена. А от ви згадували за публічні дебати, так от я подивився публічні дебати кандидатів в мери, от, і був дуже сильно розчарований, тому що е, як можна називати дебатами якийсь формат шоу, коли хтось має там по дві хвилини сказати, більше немає, і е, апріорі в виграшній позиції стає діючий мер, тому що через непрозору систему е, взагалі діяльності міської ради він так якби має всі козирі в рукавах. Дуже тяжко дискутувати з людиною, коли в тебе немає вихідних даних для дискусії. От, оце я формат цей подивився, звичайно, ні. Звичайно, виборець не може зробити висновки з такого формату, бо зробить хибні висновки. Тому це один з елементів тої системи.
Ну, я, напевно, вже на рахунок цього все сказав. Єдине, напевно, що би я ще хотів сказати, це те, що мені так видається, що найбільші проблеми, пов'язані з місцевими виборами, почнуться саме після двадцятої години сьогодні, коли почнуть рахувати оті відсотки, коли почнуть формувати списки тих, хто потрапив, і коли виборці дізнаються, що якийсь певний округ не те, що не, не буде представлений на тому чи іншому рівні, а вони почнуть розуміти, що якийсь інший округ, який там сусідній з ними, представлений там може бути двома чи трьома своїми представниками, а вони залишаться без свого представництва. Тобто, ну, сама система місцевих виборів, як на мене, не до кінця продумана, і коли її називають системою з відкритими списками, ну, як на мене, це чергова маніпуляція, оскільки, ну, ніхто ж не обирає поміж кандидатами. Це найгірше те, що ну, держава, органи, органи виконавчої влади навіть не спробували виборцю пояснити, як буде виглядати це все. Тобто людина приходить і бачить, бачить в одному рядочку і назву партії, і, і ще якісь два прізвища. Ну, добре, що якщо люди думають, а є люди, які взагалі тим не цікавляться, приходять і починають розуміти, що вони взагалі нічого не розуміють. І, як на мене, говорю, тут проблеми почнуться саме після двадцятої нуль нуль, коли виборчі комісії будуть рахувати це. Я вже не буду говорити про те, що, напевно, добра половина членів виборчих комісій самі до кінця не усвідомлюють і не розуміють, як це все буде виглядати. Дякую.
Я ще хочу доповнити, от перед тим, як ти сюди побачив в інтернеті, на Франківщині, значить, в бюлетнях переплутали місцями двох кандидатів від однієї партії. Ну, умовно кажучи, Іванова поставили на, один, на чужий округ, а Петрова на Іваненка, перепрошую.
Іваненко, Іваненко.
Це з радянських часів звичка, там завжди Іванов і Петров був. <laughs> Так ось, і ну, кинулись, коли побачили цю помилку, коли кандидати опинилися не в своїх округах, де вони проводили виборчу агітацію, де, як люди знають, кинулися в Ц В К, в Ц В К ніякої результату вони не отримали від Центральної виборчої комісії, кинулися в друкарню, відправили бюлетні на передрук. Друкарня не змогла чомусь передрукувати, я не знаю, яка ситуація на сьогодні, ну, але сказали, ну, нехай же будуть ті бюлетні, які є. Ну, це такий <laughs> перший приклад, так почалося, називається.
Запитання наостанку до вас. Як би законодавець не маніпулював законами про вибори там впродовж двадцятиріччя, чи як, у виборців завжди є право, ну, я так скажу узагально, на протест, на якусь форму протесту. Але для цього виборець має бути освічений, грамотний, поінформований.
Значна частина неосвіченого, непоінформованого, хай він не пробачить, малограмотного виборця, вона позначається на тому, що відбувається на місцевих виборах зараз, на вашу думку, чи ні?
Ну, як на мене, то так, бо ще напередодні виборів, я так розумію, соціологи оприлюднювали цифри, де добра чверть опитаних не, не визначились, за кого голосувати. І такий вибір буде просто робитися фактично, ну, вибачте на слово, методом тику. От побачив щось випадково знайоме і проголосував. І такі, такі речі, такі речі дуже сильно впливають. Я тут не погоджуюся на те, що освічений виборець має право протесту, оскільки, ну, все-таки, е, ну, окей, я не прийшов на вибори, і що змінилося? Це мій, це моя форма протесту, але вибори в будь-якому випадку відбудуться. Тобто у нас немає якоїсь там е, певної, певної грані, там, наприклад, п'ятдесят відсотків обов'язково має пройти, тільки тоді вибори відбудуться. Якщо б, наприклад, ну, я говорю, не, не претендую там на істину, але якщо б така вимога була, ну, фактично у нас би тоді зараз зовсім інакше це все виглядало. Тобто я б тоді мав право висловити якісь свої, свій протест, як ви кажете, тій системі виборів, яка діє сьогодні.
Дивіться, якщо взяти взагалі, хто, хто, яка кількість людей обирає, то за дослідженнями Володимира Кондзьолки, який проаналізував минулі вибори в Дрогобицьку міську раду, виявилося, що вибирає, вибрало депутатів одинадцять відсотків виборців в результаті. Так? Буквально десь на днях я розмовляв з чоловіком, там про вибори в Винниках, там на одному окрузі переміг депутат минулих виборів, який взяв дванадцять голосів. Розумієте, так? Про що йде мова? А взагалі у нас протесту немає, тому що, правильно мій колега сказав, що немає значення, скільки людей прийшло на вибори. Вибори відбулися. Більше того, ми вже бачили там в інтернеті, десь публікували вже заготовлені бюлетні. Тобто сама система, вона дуже має багато слабких місць, які ми, на які ми не можемо вплинути, і наш протест, він, по суті, знову-таки нічого не дасть. Тут немає відповіді в тій площині. Відповідь в іншій площині, треба міняти саму систему. В тій системі нема виходу.
Дякую. З нами були Дмитро Посипанко, Юрій Ситник. А о шістнадцятій годині до нас прийдуть Ігор Танчин, політолог, і Наталія Зайцева, Чепак, соціолог. А зараз перерва. Перерва на обід. Ну, хто на що. Випити кави можна.